Усім привітики! У-у-у!
Що ви, чат? У нас все класно.
Вибачте, можна зробити якийсь ефект, ніби ми з тобою на місяці? Будь ласка, напишіть, це ж реально, да? Ну, зробити якийсь фон.
Да, блядь, нереально, Настя, це нереально.
Як це нереально? Та реально це зробити. Навіть ска...
У мене немає хромакея.
Навіть
Настя як та сама бабуля, яка хоче, щоб її кнопочний телефон став сенсорним. Вона, до речі, і пахне як бабуля.
він булить всі мої парфуми.
Вона постійно купляє такі парфуми, і вони мені постійно здаються запахом бабушки. Ще, до речі, може помітили, знаєте, що це? Це нова татуха. Хто не підписаний на телеграм-канал, той не побачить татухи сьогодні. Я туди скину фотки і відео.
Ну що, давайте, погнали! У-у-у! Ого, бути поганими так весело!
Попробуй не так голосно.
Угу. Може, я просто подалі?
Може, ти просто-просто зробиш те, що я прошу?
Ого, бути поганими так весело! Скажи мені, що мені поправити? Ти просто скіпаєш, починаєш заново, я не розумію, що не так.
Е, волосся можеш поправити. Більше захоплення дай.
Ого, бути поганими так весело!
Удар, удар.
Удар, удар!
Удар зроби на так весело.
Окей. Ого, бути поганими так весело!
Ага, да, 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 да. Да, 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 да. Да, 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 да.
Бути поганими так весело! А?
Ех!
Ех!
Давай ще разок.
Що не та- Яку емоцію?
Ну, що це має. Що це має.
Яку емоцію мені юзати?
Що це має бути для тебе неочікувано. А ти так зробила, наче ти. Ех, щас станцюю.
Так весело.
Можна не так голосно, в принципі, це робити, але ладно. Це записано. Ура! Звук записали з третього дубля. Нічого собі! Вау! Вау! Уйоба. Так, готова?
Can I do smoking?
Ми по- тільки почали. Тільки почали.
We weren't breaking in or anything, just, you know, sort of on the run.
Ми не збирались вас грабувати. Ми просто собі втікали.
Пропав юмор, гумор пропав.
We weren't breaking in or anything, just.
Ми збиралися зграбувати, воно...
Ми не збирались вас грабувати.
Да, вона...
We weren't breaking in or anything, just, you know.
Ми не збиралися вас грабувати. Ми просто собі...
Настя. Бачиш, вона робить на контрасті, вона першу таку, типу, більш низьку робить, а другу вже так більш на високих, щоб...
Ми не збирались вас грабувати.
Ми не збирали, да, да.
Ми не збирались вас грабувати.
We weren't breaking in or anything, just, you know, sort of on the run.
Ми не збирались вас грабувати. Ми просто собі втікали.
Я хочу, щоб ти це зробила утровано.
We weren't breaking in or anything.
Бачиш, вона тут, ми не збирались вас грабувати.
Окей, окей.
We weren't breaking in or anything, just, you know.
Ми не збирались вас грабувати. Ми просто...
З ким я общаюсь? Що я сказав? Що я сказав?
<laughs> Це ж, Влад, ти забув. Я зараз спеціально, ну, типу, щоб люди не розуміли, що, типу, що е, я професіонал, ну, типу, щоб нікому не було, да, я, я спеціально, та, спеціально, ну, типу.
А! А! Ти занижуєш очікування. Але чому ти їх завжди занижуєш?
Oh, we weren't breaking in or anything.
<laughs> Охуєть!
Скажи, скажи, це угар просто.
Вау! А що це таке, до речі?
Браслет у мене срібний, від колишнього.
У мене чорний.
Від колишнього. Мій колишній хлопець подарував, я все ніяк його не можу забути і ношу його прикрасу. Це реально його, ну, типу, його подарунок, але просто, типу, ну, це норма. Ну, що, ти вважаєш, що це погано носити подарунки від колишніх?
Ні, ну просто якщо це був нормальний колишній, то я би зрозумів.
Ні, ну він був крінжовий, але, типу, просто, ну...
<laughs> Прям, прям крінжовий. Ти прям таке лояльне слово використала, я поняв.
Я просто не хотіла, я просто, я ж не матюкаюсь.
Якби тобі колишня пі ес п'ять подарувала, вона була б погана, то не грав би.
О!
Ви не понимаете, это другое. <laughs>
О!
We weren't breaking in or anything.
Ми не збирались вас грабувати, ми просто...
Just, you know.
По столу постучала.
Ми не збирались вас грабувати, ми просто собі втікали.
We weren't breaking in or anything. Just, you know, sort of on the run.
Це було класно.
Це було класно. Це було...
Це було супер.
А все до цього це був пранк. Ми трохи розлютили вампира. Вам... Вампира?
Вампира.
<laughs> Вампір?
Вампір.
Вампир. Правильно, вампир. Знаєте як?
Вампир чи вам не пир?
Ми трохи розлютили вампіра.
Ха, хорошо, ё-моё.
Дякую. Дякую, дякую.
Ё-моё. Чекай.
Yes, but you need more sun.
<laughs> Вона там щось сказала, типа, ой. Можна сказати, типа, блядь.
<laughs> Oh, yes, but you need more sunlight than summer in my.
Охуенно.
Персі, тобі треба відпочити.
По дикции чутенько. Можно?
Персі, тобі треба відпочити.
Percy, you need a break.
Хороший! Сука, в точку, сука, по жизни.
От я як ти хотів, да? Да?
Да, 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 да.
Потрапила в десяточку, yes! Персі, тобі треба відпочити.
Да! Да, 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 да.
О, ми з нею однакову емоцію
Oh, poor little puppers.
<laughs>
зробили! Вау! Оце синхронізація!
Злиття з персонажем просто.
Вау, це дуже класно!
Прожила його настільки, що...
О, бідолашне цуценя!
Oh, poor little puppers.
О, да.
Я буду кричати?
Да. Ну, Настя! Так.
Ти не з в'язниці втекла?
Я думав, я думав, зараз буде якийсь підкат. Типа, а ти випадково не з в'язниці утекла? Бо у тебе труби такі прочищені, що ж... Ладно. <laughs> Сука.
Mm.
Скенлене, тримайся! Скенлон.
He didn't.
Скенлон.
Блять, охуєнно, Настя. Пацани, кліпайте і розбирайте собі. <laughs> Та будь здорова, ладно вже, та давай уже, йо, та давай уже, чекай, давай, та чекай, уже всі чекають.
Я не чхнула. О, не вийшло.
You'll probably get your shit together eventually.
Бать, звук. Да, такий якийсь, якийсь деб- дебільний звук треба.
Окей.
Together eventually.
Це клас.
<laughs> Микита, як тобі?
Це прикольно.
Настя, а ти заходиш на стріми Владіка? От таке питання. Дуже, дуже подобається мені питання. Я би хотів почути на нього відповідь, хоча я знаю відповідь на це питання.
Пане Сергій, пане Сергій, дякую вам знову за ваше запитання. Ні, я не заходжу на стріми, але я завжди дивлюся і лайкаю все, що мені попадається. Все, що Владосік показує мені, я все дивлюся.
Все, що я, все, що я показую, от в тому то і проблема, що все, що я роблю, все, що я монтую, все, що я стрімлю, вона не заходить, не фоловиться, нічого вона не дивиться.
Алло! Алло, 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 ні-ні-ні-ні-ні. А те, що я роблю, а те, що, а те, що я роблю. Те, що я роблю.
Не стукай по столу, будь ласка.
Ні, я буду стукати. Все, що я роблю, все, що я роблю в TikTok, все, що я роблю в Інстаграмі. Хоч би раз отримати від нього лайк.
І що? Настя, я тобі буквально, я тобі в, в приватні повідомлення, я тобі, їбать, я...
Один раз він мені сьогодні відписав.
Я тобі, я тобі, я на кожен відос твій, я ставлю лайк, я його навіть іноді репощу, блядь, твої відоси.
Я теж. Я теж твої відоси лайкаю і зберігаю.
Я тобі ві... відос... А на Ютубі.
У мене не було Ютуба, я сьогодні його завантажила. Дякую, Сергій, за те, що ви внесли в наш нормальний friendly house трошечки роздору. Дякую, дякую. Треш. Хотілося матюкнутися. Не буду. Не буду витрачати на вас свої сили. На тобі качку.
Добре.
Ні-ні-ні. Окей, я буду тебе попитати.
Ну ладно.
Я буду тебе тепер попитати. Тепер ти будеш запис попита. Окей? Окей? А, відчепися, лоскотки.
Аби, аби ти добре працювала.
Там гарно і просторо. Якось мені не подобається.
Да, тому що, ну, немає оцього прожиття, оцього ставлення твого, шлейфа твого нема, оцього. Логіки нема, ти не проживаєш як актриса це все.
Тебе вселився Сергій?
Просто хотів тебе позайобати трошки. Е, не вистачає мені... Знаєш чого? А я тобі зараз скажу.
Щось він розійшовся.
<clears throat> Розійшовся як хто, чи як що? Як блискавка? Я що тобі, блядь, мітінг, що я розійшовся?
Ти Дантес і Дорофєєва.
I believe in you.
Thanks. Friend.
Фу, сука, я, я би отак от нахуй, так от встав би, блядь. І такий, да, давай, блядь. Успіхів, друже.
Чисто мініатюри твої стосунки.
Да, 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 просто кожна дівчина така.
Будь-яка дівчина перед Владосиком.
Thanks.
Дякую.
Friend.
Друже.
Що, нахуя оце?
Та ну просто.
Ну просто, ну що?
Ну просто захотілось мені, захотілось мені, щоб ти почистив, щоб ти почистив.
Щоб що, щоб я, щоб мені повирізати, конечно. Та я би почищу, блядь. Вілкою буду чистить, сука.
How about what's the strange?
Ти все що граєш?
Yeah. Oh, man, good one.
Так, це неймовірно.
Yeah, that's pretty crazy. I think maybe the strangest kill I've ever had would be.
Гадаю, моє найдивніше вбивство. Дякую, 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 дякую. Це за те, що я бахнула його мікрофон, да? Боже.
Дякую. Bruh, bruh, bruh. Перестань! По рукам надаю. Попросив тихіше, Настя оре, що ж за шкал. Ну йоб твою мать. Ну Настя. Ну, й- ну, с- ну ё-моё, блін. Ну ё... Г-г-г. А що я маю показувати, як треба?
О! О! Покажи, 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 покажи.
Я, по-перше, не озвучую, немає тут мого персонажа. По-друге, я режисер, блядь. Я направляю.
А хороший режисер має знати і показувати, як.
Я не маю ніхуя тобі показувати, блядь.
Маєш, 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 маєш!
Я ніхуя ти... Ще раз, блядь. Ти візьмеш мій мікрофон.
Ти мені зробиш?
Нічого, схаваю, як терпіла.
Ні-ні-ні-ні, боже мій, боже мій, чш, чш, спи, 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 спи.
Ой, хорошо! Ура! Ура! Блін, я такий красивий.
Я потіший, да. Персі.
Ху, вау! Настя, ти умнічка.
Ось.
На, на.
Отже, ось.
Настя, ну що за чмаки, блядь, перед словом і після слова?
Отже, ось мій план. Отже.
А, а, Настя! Ніхуя! О, ебать.
А.
Ну що, Настя, другий заход?
Оце було дуже непогано.
Фух. Боже, яка ти умнічка, Настя.
Дякую, дякую.
Сьогодні просто. Ті, хто дивилися це на Ютубі, дуже вам дякую. Напишіть, будь ласка, в коментарях, я не знаю, будь-що напишіть.
Тільки хороше.
Да, щоб була якась активність. Напишіть, що Настя молодець, або напишіть, що Настя не молодець, хоча, ну, це, цього не бажано робити.
Як Сергій.
От. Е, не забувайте, будь ласка, ставити лайки. Там в, опис... в, оп... в, оп... в описі під відео є посилання на Twitch, де ми записуємо все в прямому ефірі, без монтажу, без вирізок всяких. Там ще є посилання на телеграм-канал, є посилання на Донателло, можете скинути десять, двадцять, тридцять гривень, скільки вам не жалко, буду дуже вдячний.
Заходьте, підписуйтесь на мій TikTok, будь ласка, якщо вам цікаво. До речі, дуже багато людей з стрімів вже при... перейшли до мене і лайкають, і дивляться мене, мені це дуже приємно. І хто з нових теж так робіть, мені теж дуже приємно. Я завжди підписуюсь у відповідь.
Всім пока!
Пока!